Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, зустрічаю цей ранок із Твоїм ім'ям у серці. Дякую Тобі, що Ти подарував мені ще один день життя. Дякую, що вночі Твоя рука оберігала мене, що Ти дав мені відпочинок і спокій. Пробуджуючись, я хочу перш за все звернутися до Тебе, мого Господа, щоб віддати Тобі цей день, свої думки, свої слова, свої кроки. Без Тебе, Ісусе, день мій був би порожній, безрадісний, без сенсу. З Тобою ж кожна хвилина наповнюється світлом, кожна справа має мету, кожне слово може бути благословенням. Господи мій, вчорашній день минув, і в ньому були і радощі, і немочі, і помилки. Прости мене за все, що зробив не так, як угодно Тобі. Очисти серце моє від сумнівів і недовіри. Бо я хочу почати цей день із чистим серцем і світлою душею. Наповни мене Твоїм миром, щоб я не розгубився серед турбот і не загубив Тебе серед справ. Дай мені пам'ятати, що Ти поруч, що Твоя рука веде мене, що Твій голос шепоче в глибині серця, куди йти і що сказати. Господи Ісусе, я дякую Тобі за все, що маю, за дім, у якому можу проснутися, за хліб, що Ти посилаєш, за людей, яких Ти мені дав. Дякую за все добре і за все важке, бо й у випробуваннях Ти вчиш мене довіряти. Дякую, що Ти мій Спаситель, який не відвертається, навіть коли я слабну. Дякую, що Ти той, хто піднімає, коли падаю, хто мовчки чекає, коли забуваю про Тебе, і хто завжди приходить, коли я лише промовлю: Господи, допоможи. Благослови, Ісусе, цей день, що починається. Благослови мої дороги, мої зустрічі, мої думки і мої діла. Нехай усе, що сьогодні зроблю, буде для Твоєї слави і для добра ближніх. Навчи мене бачити Тебе у кожній людині, у кожній ситуації, у кожній дрібниці. Нехай мої очі будуть чистими, щоб бачити добро. Нехай мої уста будуть лагідними, щоб говорити правду з любов'ю. Нехай моє серце буде спокійним, щоб не впускати гнів і тривогу. Господи, я віддаю Тобі цей день так, як дитина кладе свої руки в руки батька. Веди мене, щоб не звернув із праведного шляху.
Якщо постануть переді мною спокуси, дай мені силу вистояти. Якщо з'являться труднощі, дай терпіння і мудрість. Якщо хтось образить мене, дай мені серце, здатне пробачити. Якщо сам я ображу, відкрий мені очі, щоб просити пробачення. Навчи мене не тікати від добра, навіть коли воно важке. Господи Ісусе, я дякую Тобі за світло цього ранку, за небо, що віддзеркалює Твою велич, за сонце, що нагадує мені про Твоє світло, за свіже повітря, яким дихаю, і за життя, яке триває завдяки Тобі. Я не знаю, що чекає мене сьогодні, але я знаю, що з Тобою мені не страшно. Бо Ти – світло у темряві, Ти – правда серед обману. З Тобою навіть тягар стає легким, навіть біль стає очищенням. Навчи мене, Господи, бачити Твої благословення не лише у великих чудесах, але й у простих речах, у погляді рідних, у теплі рук, у доброму слові. Навчи дякувати навіть за те, чого не розумію, бо кожна мить – це нагадування, що Ти є, що Ти дієш, що Ти любиш. Я хочу, щоб цей день став гімном подяки Тобі. Хочу, щоб кожен мій подих прославляв Твоє ім'я, бо без Тебе я ніщо, а з Тобою все можливо. Господи, будь моєю опорою. Дай мені внутрішній спокій, щоб не піддаватися страху. Дай мені мудрість, щоб приймати правильні рішення. Дай мені любов, щоб бачити у ближніх Твоїх дітей. Дай мені лагідність, щоб не відповідати злом на зло. І дай мені силу, щоб витримати, коли серце втомиться. Господи Ісусе, коли я ступаю в цей день, прошу Тебе, будь моїм дороговказом. Без Тебе мої кроки не впевнені, мої рішення слабкі, а серце моє легко схиляється до земного. Ти бачиш, як часто я поспішаю і забуваю про Тебе, тому прошу Тебе, не відступай від мене навіть тоді, коли я сам відволікаюся від Тебе. Торкайся мого серця, коли воно холоне, нагадуй мені про себе лагідно, як мати нагадує дитині, щоб не заблукала. Господи, я вірю, що Ти мій друг і Спаситель. Я вірю, що кожна мить мого життя під Твоїм поглядом. Ти бачиш мої радості і мої сльози, знаєш, чого я боюся і чого прагну. У Тебе немає дрібниць, бо все для Тебе важливо. Тому я кладу сьогодні до Твоїх ніг усі свої турботи, усі дрібні страхи, усі невпевнені кроки. Я не хочу нести їх сам, бо знаю, що Ти сам сказав: «Прийдіть до мене всі струджені й обтяжені, і я вас заспокою». О, Господи, я приходжу, я довіряю, я віддаю Тобі все, чого не розумію, і приймаю все, що Ти мені пошлеш.
Якщо сьогодні хмари закриють сонце, допоможи мені не сумніватися у світлі. Якщо серце моє заніміє від болю, навчи мене бачити у ньому шлях очищення. Господи, будь моїм миром серед шуму світу, будь моїм спокоєм, коли все навколо тривожить, будь моєю тишею, коли навколо крики, бо без Тебе я втрачаю себе. Я прошу Тебе, Ісусе, благослови мою працю цього дня. Дай мені трудитися чесно і з любов'ю, не для слави людської, не для марної вигоди, а для добра і користі, яку благословиш Ти. Нехай мої руки будуть знаряддям миру, нехай мої слова несуть надію, нехай очі мої дивляться з милістю. Коли я бачитиму того, кому тяжко, відкрий моє серце до співчуття. Коли хтось просить допомоги, не дозволь мені відвернутися, бо, служачи ближньому, я служу Тобі, Господи. Навчи мене бачити Тебе у всьому, що зустріну сьогодні, у пісні птаха, у вітрі, що торкається листя, у дитячій усмішці, у словах старенької людини. Навчи мене не поспішати, щоб не пропустити Твоїх слідів серед звичайного. Бо Ти дієш не лише в громах і блискавках, а й у тиші серця, у доброму слові, у короткій молитві, що народжується між справами. Господи Ісусе, дай мені силу любити. Любити тоді, коли мене не розуміють, любити, коли не відповідають тим самим, любити, коли легше відвернутися. Дай мені серце, яке не черствіє від болю, не ожорсточується від зради, не закривається від світу. Нехай у мені завжди живе Твоя любов, бо тільки вона робить мене живим. Без любові я ніщо, а з нею я твій учень. Благослови, Господи, тих, кого я люблю. Благослови мою родину, близьких, друзів, тих, хто поруч, і тих, хто далеко. Благослови тих, хто зараз у тривозі, у хворобі, у темряві. Пошли їм світло Твоєї благодаті. Благослови й тих, хто завдав мені болю, бо, може, вони самі страждають більше, ніж я. Навчи мене не осуджувати нікого, бо лише Ти знаєш серце кожної людини. Господи, коли я сьогодні буду мовчати, нехай мовчання моє буде сповнене миру. Коли говоритиму, нехай слова мої будуть чистими. Коли піду, нехай кроки мої будуть спокійні. Коли зустріну труднощі, нагадай мені, що кожен хрест – це шлях до Воскресіння.
Я приймаю свій хрест з надією, що Ти йдеш поруч. Ти не залишаєш мене ні на мить. Якщо цей день принесе мені радість, я дякую Тобі. Якщо принесе смуток, дякую і за це, бо все з Твоєї руки, усе має зміст у Твоєму промислі. Навіть те, що зараз здається темрявою, завтра може стати благословенням. Навчи мене бачити Твої чудеса не лише тоді, коли легко, а й коли важко. Навчи мене дякувати не лише за світло, а й за хмару, бо і через неї Ти говориш. Господи Ісусе, нехай цей день стане Твоїм. Нехай він буде сповнений Твоїм миром, Твоєю мудрістю, Твоїм диханням. Я не хочу жити без Тебе жодної години, жодної миті. Хай у кожній моїй думці буде Твоє світло. Хай навіть у найдрібнішій справі я шукаю не слави, а любові, бо тільки любов не минає. Господи Ісусе Христе, наповни цей день своїм світлом до самого вечора. Хай кожна година буде під Твоєю охороною, хай кожна хвилина буде диханням любові, хай кожна думка буде чистою і доброю. Я довіряю Тобі, Ісусе. Усе, що сьогодні відбудеться, нехай буде благословенне Тобою. Навчи мене бачити у кожній події Твою руку. Навчи мене жити з вірою, що все до добра тим, хто любить Тебе. І якщо в серці буде важко, нагадай мені Твої слова. Не бійся, тільки віруй. Господи, Ти – мій світ у темряві, мій шлях серед невідомості, мій спокій серед бурі. Ти – життя моє, Ісусе Христе. І Тобі слава на віки вічні. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.